За рік ціни на житній хліб в Україні подвоїлися, а борошно доводиться імпортувати у дедалі більших обсягах. І це при тому, що у світі відбувається житній ренесанс. Північна Європа відроджує традиційну культуру споживання, а у США популярності набирає житнє віскі. Докладніше про те, як світова житниця може залишитись без жита, далі підписуйтесь на наш канал. Справжній український житній хліб може зникнути з продажу, а той, що залишиться, буде виготовлений з імпортного жита. За словами експертів, тотальний дефіцит з пустими полицями майже неможливий. На крайній випадок продукцію завозитимуть з-за кордону. Проте нестача завжди позначається на вартості. Зокрема, у мережі АТБ повідомили, що головне здорожчання очікується у другому півріччі 25-го, коли вже буде зібрано новий врожай. Загалом виробники прогнозують зростання цін на хліб на 20%. Для того, щоб уникнути різкого подорожчання окремих сортів, постачальники розраховують середнє здорожчання на всі види. Наразі це орієнтовно 5%. Те, що у житниці Європи закінчується жито, вже давно не є секретом. Водночас лише з минулого року ціни на цю культуру виросли у 2,5 рази, пише УНІАН. Наразі вартість жита в Україні становить близько 215-225 євро за тонну, тоді як середня ціна в ЄС на рівні 195-200 євро. За словами директора спілки «Борошномели України» Родіона Рибчинського, українське жито фактично закінчилося. Сьогодні кілька хлібозаводів ще працюють на імпортному житньому борошні, але на цьому все. Справа в тому, що ще рік тому жито у цей час коштувало 6,5 тисяч гривень за тонну, а зараз ціна стартує від 14 тисяч. Відповідно, зросла й ціна на борошно з 10 до 20 тисяч гривень. Виходячи з цього, експерт впевнений, що ціни на житній та житньо-пшеничний хліб будуть рости й надалі. Дорожчає хліб ще й через те, що Україна вимушена завозити імпортне жито. Передусім йдеться про закупівлі у Польщі, де тонна цього зерна коштує близько 16 тисяч гривень. За попередніми оцінками Мінагрополітики, під урожай 25-го року було засіяно трохи більше 68 тисяч гектарів, що лише на 3% менше посівних площ попереднього періоду. Якщо ж порівнювати цей показник з довоєнним, то він є меншим на 60%. Родіон Рибчинський пояснює причини занепаду галузі відсутністю підтримки з боку держави, а також зменшенням використання жита на кормові цілі. Загалом жито не цікавить виробників, адже ринок збуту – це лише переробні підприємства, виробники кормів та спиртозаводи. Експерт також додає, що головна вада жита у низькій врожайності. За найкращих умов вона у 1,5 рази менша, ніж середня врожайність пшениці і ячменю. Крім того, останнім часом жито не є експортною культурою. Ще одна з причин шоку на житньому ринку – різке зменшення внутрішнього попиту через війну та скорочення населення. Втім, вочевидь, фермери скоротили пропозицію значно більше, ніж впав попит. Все це впливає на вартість хліба, який традиційно вважався бюджетним. Певно, ті часи давно минули, і Україна підходить до скандинавської моделі, коли попит підтримується культурою харчування та національними традиціями, а не ціною.
Недбале поводження з природою або так званий овертуризм – це те, від чого вже постраждали популярні серед мандрівників Барселона, Австрія, Венеція, Данія, Нідерланди, Ірландія та інші міста і навіть цілі країни. Від грубих порушень у спілкуванні з природою потерпає і найкрасивіший регіон України – Карпатський край. Сьогодні заповідні зони Західної України страждають не лише від природних катаклізмів та наслідків російської агресії, а й через наплив необізнаних туристів. Докладніше про те, як відпочивати у Карпатах екологічно і що не варто робити, якщо не бажаєте отримати штраф, далі підписуйтесь на наш канал. Правило, яке туристи порушують постійно та регулярно – розведення багаття у довільних місцях. Літній сезон є особливо небезпечним через велику кількість сухої трави. Для того, аби спровокувати масштабну пожежу, іноді достатньо і маленької іскри. Саме тому всі місця, де можна розводити багаття на Закарпатті, позначені спеціальними табличками, про оновлення яких дбає лісова охорона щороку. У разі порушення правила на туристів чекатиме штраф до 4590 гривень, повідомляє обоз.ua. Не у всіх гірських річках та озерах можна купатися. По-перше, не знаючи ландшафту та глибини, ви ризикуєте своїм життям. По-друге, у заповідних зонах є безліч озер, що перебувають під охороною. Справа в тому, що купаючись у них і тим більше миючи посуд чи перучи, людина порушує природний баланс унікальної водойми та її екосистему. Сьогодні за такі правопорушення у Карпатах можна отримати штраф у розмірі близько 2000 гривень, а за повторне правопорушення значно більший. Зокрема, під забороною купання в озерах Синевир, Несамовите, Брескул, а також в усіх водоймах на територіях заповідників. Особливо небезпечними для карпатської природи є нелегальні тури з екскурсіями на джипах та квадроциклах. Такі горе-туроператори катають людей забороненими стежками або просто посеред лісу, призводячи до знищення рідкісних видів рослин, руйнування домівок тварин та верхньої поверхні ґрунтів. Якщо вам хочеться випробувати екстремальні чотириколісні тури, варто впевнитися, що туроператор робить це легально, по облаштованих трасах та дозволених маршрутах. Якщо ж локацією для екскурсії є заповідна зона, варто відмовитися і не підтримувати правопорушників. В іншому випадку вам загрожуватиме штраф у розмірі 510 гривень та виплата грошової компенсації в розмірі заподіяної шкоди, яка може складати до 10 тисяч гривень. У Карпатах викидати сміття можна виключно у спеціальні контейнери. Таке правило має виконуватися, навіть якщо вам доведеться тягнути непотріб на собі кілька кілометрів. Це стосується всього – від недопалків до пластикових пляшок, паперових обгорток чи недоїдків. Все це може отруювати ґрунт, підземні води і, як наслідок, річки й озера, від яких напряму залежить чистота питної води в даній місцевості. Спалювання сміття також вважається правопорушенням та негативним втручанням в екологію. Вартість штрафів за такі дії може складати від 340 до 1700 гривень.
Карпатський край бореться як із великими забудовниками, так і з дрібними правопорушниками, які вирубують червонокнижні дерева для розведення багаття, будування наметів та інших потреб. Таких невігласів карають штрафами від 510 до 1020 гривень. Щодо вирубування дерев у великому обсязі, то штрафи за це можуть сягати 170 тисяч гривень або навіть загрожувати обмеженням волі від 3 до 5 років.
В Україні з березня зробили перший крок до реформування фармацевтичного ринку, нагадує видання обоз.UA. Міністерство охорони здоров'я заявило про нібито успішне зниження цін на ліки аж на 30%. При цьому не уточнило, що напередодні такого зниження відбулось стрімке подорожчання. Зростання цін відбулось саме на ті препарати, які в межах обіцянок МОЗ подешевшили в березні. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, що насправді відбулось з цінами на ліки і чому зниження вартості на 30% фікція. Докладніше далі. 20 березня міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзвітував про виконання обіцянки з березня знизити ціни на найпопулярніші ліки на 30%. МОЗ опублікувало перелік цих ліків. Дійсно, якщо порівнювати вартість станом на лютий 2025-го з ціною в березні 2025-го, відбулось значне зниження ціни. Але українцям воно ніяк не допоможе. Річ у тім, що напередодні так званого зниження, про яке відзвітував міністр, відбувся аномальний стрибок цін. Таким чином, жоден лікарський засіб не подешевшав на 30%. Ба більше, ті лікарські засоби, які не потрапили під регулювання, за цей самий період подорожчали. Наприклад, таблетки парацетамол Дарниця з січня минулого року по квітень цього року подешевшав всього лиш на 1,2% з 37,1 до 36,7 гривень. Як і в більшості лікарських засобів, які потрапили в перелік МОЗу, значне зростання ціни відбулось напередодні самого регулювання. Так, з листопада 2024 до лютого 2025 вартість збільшилась з 41,6 до 48,7 гривень. Такий трюк дозволив відзвітувати про значне зниження ціни, фактично залишивши вартість на рівні початку минулого року. Таким чином, наголошує видання обоз.UA, напередодні березневого зниження ціни на 30% вартість ліків різко підвищили. Причому стрибок ціни відбувся тільки на ті ліки, які зачепило мозівське зниження цін. Якщо порівнювати з січнем 2024-го, ціни на ліки знизились несуттєво, а в деяких випадках взагалі зросли. Інші ліки, які не потрапили в перелік МОЗ, продовжили плавно дорожчати. Ціни в аптеках формуються виробниками, дистриб'юторами та самою аптечною мережею, нагадує видання. Аптеки та виробники ще з минулого року сперечаються про те, хто ж винен у подорожчанні. Виробники стверджують, що саме вони знизили ціни на 30% в березні, однак не уточнюють, що саме вони напередодні різко підвищили вартість лікарських засобів.
Втім, поки українцям розповідають про зниження цін, справжня боротьба точиться навколо маркетингових договорів, наголошує видання обоз.UA. Ще в лютому Кабмін ухвалив постанову номер 168, якою заборонив маркетингові угоди. Зараз активно обговорюється можливе регулювання цих договорів. Їх повернуть з певними обмеженнями. Виробники та імпортери сплачували аптекам від 5% за просування ліків, а за це засоби розміщували на видних місцях, могли рекомендувати покупцям в аптеці. Виробники жаліються, що саме через такі надбавки відбувається значне зростання вартості. А великі мережі аптек у своїх заявах профільна асоціація називає монопольним картелем. Мовляв, після скасування маркетингових договорів аптечні мережі взагалі припинили пропонувати ліки виробників, із якими мали конфлікт. Насправді ж суперечка між аптеками та виробниками точиться щодо багатомільярдних заробітків. Прості українці від цих суперечок отримали лише яскраві новини та насправді незначне зменшення цін на обрані ліки, яке відбулось, наголошує видання, на тлі зростання вартості тих медикаментів, які не потрапили під регулювання. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.